Красноградщина – сільськогосподарський район. З року в рік аграрії тут досягають вагомих результатів як у тваринницькій, так і рослинницькій галузях. А ще вони забезпечують роботою багатьох мешканців сільської місцевості, дбають про соціальну сферу населених пунктів, наповнюють районну скарбницю різними податками. дві тисячі шістнадцятий рік для наших аграріїв був непростим, однак плідним і результативним. Про головні досягнення минулого року, проблеми та упущення цієї важливої галузі економіки району у виступі начальника управління агропромислового розвитку районної державної адміністрації Анатолія Бердніка.
В рослинництві по обліковому колу господарств намолочено зернових всього в заліковій вазі сто тридцять одна цілих чотири десятих тисячі тонн, це дев'яносто цілих дев'ять десятих відсотка до рівня минулого року, в тому числі озимої пшениці двадцять вісім цілих сім десятих тисяч тонн, сорок дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка до п'ятнадцятого року, кукурудзи на зерно вісімдесят шість цілих сім десятих, вісімдесят сім цілих шість десятих тисяч тонн або сто шістнадцять цілих три десятих відсотка до минулого року. За показником врожайності зернових сорок дев'ять цілих одна десята центнера з гектара аграрії посіли п'яте місце серед районів області. У п'ятнадцятому році ми мали дев'яте місце. Хочу відмітити, що саме завдячуючи кукурудзі, якої в структурі зернових було сорок дев'ять цілих п'ять десятих відсотка, район перемістився з останнього місця за підсумками збирання ранньої групи зернових на п'яте місце. Високих показників з продуктивності зернових досягнуто по агроформуваннях приватного орендного аграрного підприємства «Заря». Зернові всього сімдесят шість цілих п'ять десятих центнера з гектара, в тому числі кукурудза вісімдесят два цілих шість десятих. Кооператив «Ленінське», відповідно сімдесят один цілих чотири десятих і сімдесят один цілих чотири десятих, там лише кукурудза була. Приватне підприємство «Ланна Агро», всього зернових шістдесят два цілих три десятих центнера з гектара та вісімдесят центнерів з гектара кукурудзи. Товариство «Новий сад» п'ятдесят вісім цілих чотири десятих та відповідно шістдесят шість цілих шість десятих центнера з гектара. Товариство «Агрофірма Піщанська» п'ятдесят вісім цілих три центнера та сімдесят вісім цілих два центнера відповідно. Товариство «Мрія» п'ятдесят п'ять цілих три та шістдесят три цілих сім кукурудзи по цьому підприємству. Щодо валового збору інших культур, зібрано соняшника тридцять вісім цілих одна тисяча тонн, е, у відсотках сто тринадцять цілих шість десятих до минулого року, при урожайності двадцять дев'ять цілих два в заліковій вазі. Сої п'ять цілих вісім десятих тисячі тонн, сто дев'яносто сім відсотків до дві тисячі п'ятнадцятого року. Овочів з відкритого та закритого ґрунту зібрано три цілих сім десятих тисячі тонн, е, що складає сто сорок п'ять відсотків до попереднього року. Цукрових буряків, е, зібрано, накопано п'ятнадцять цілих п'ять десятих тисячі тонн, е, що у сім цілих вісім десятих разів більше, ніж у попередньому році, при середній урожайності по району шістсот тридцять чотири цілих п'ять десятих центнерів з гектара. За рівнем урожайності цукрових буряків у шістнадцятому році господарству пла-, е, приватного орендного підприємства «Промінь» в області не було рівних. Виробництвом цукросировини району займались лише буряківники даного підприємства.
По суті, дві культури у дві тисячі шістнадцятому році, які щиро віддячили тим, хто ними займався. Це цукровий буряк та кукурудза на зерна. Урожайність соняшника по сільгосппідприємствах коливається від сорока одного і дев'яти десятих центнера з гектара товариства «Агрофірма Піщанська» до дев'яти і шести десятих центнера з гектара по учгоспу технікуму. Аналогічна ситуація і по врожайності сої від двадцяти семи і чотирьох десятих центнера з гектара по е, приватному аграрно-орендному підприємству «Заря» до шести і семи десятих товариства «Укрнафтогазресурс». Низький рівень агротехніки залишається по ряду фермерських господарств, в обробітку яких перебуває в цілому по фермерським господарствам чотири і два десятих відсотка площі ріллі. На жаль, для такої категорії господарств фінансово е, малодоступні матеріально-технічні ресурси, що призводить до спрощення технологічного процесу, вони не мають і фахових спеціалістів, на жаль. В результаті урожайність, наприклад, зернових в один і вісім десятих рази нижча за середній районний показник і складає двадцять шість і шість десятих центнера з гектара, по району, нагадаю, сорок дев'ять і один центнер з гектара. Аналогічна ситуація по інших культурах. Соняшник в один і два рази менша, соя в два і чотири десятих рази менша. По району в обробітку всіх категорій господарств перебуває шістдесят шість тисяч гектар ріллі, в тому числі сільськогосподарських підприємств, а їх налічується двадцять два, сорок сім і дев'ять десятих тисяч гектар або сімдесят три відсотки, майже сімдесят три відсотки, фермерських господарств, їх вісімнадцять, дві і сім десятих тисячі гектар і п'ятнадцять і чотири десятих тисячі гектар земель, двадцять три відсотки, обліковуються по господарствах населення, включаючи, включаючи одноосібників, фізичних осіб, підприємців та двогектарників. Орендованих пайових земель великотоварними сільгосппідприємствами та фермерськими господарствами налічується сорок чотири тисячі гектарів. Підсумовуючи роботу в рослинництві, є підстави для оптимізму, тому що динаміка присутня, виходячи з названих показників, вище названих. Щодо галузі тваринництва, то є підстави для певної тривоги, особливо в плані стабілізації чисельності поголів'я всіх видів сільськогосподарських тварин. Хоча протягом року по ряду підприємств виконано роботи по будівництву та реконструкції тваринницьких приміщень. Так, по товариству «Ранок» введено в експлуатацію приміщення на триста голів молодняка великої рогатої худоби на безприв'язному утриманні. По товариству «Мрія» змонтовано молокопровід на двісті голів корів, проведено реконструкцію водопостачання з установкою автопоїлок для великої рогатої худоби та частковий монтаж бункерних годівниць в приміщенні свинотоварної ферми на триста голів по державному підприємству дослідному господарству «Красноградське». Продовжуються роботи по будівництву тваринницького комплексу в селі Добренька, засновники ТОВ «Агрофірма Піщанська», та виконано реконструкцію підлоги по цьому підприємству на молочнотоварній фермі Мартинівка.
За січень-грудень в тваринництві отримано молока тридцять дві і вісім десятих тисячі тонн, дев'яносто дев'ять і шість десятих відсотка до попереднього року не добрали сто сорок тонн молока. Середньодобовий вал молока у нас дев'яносто тонн. Тому півтора доби не вистачило до того, що ми мали показник з валового надою молока до минулого року. М'ясо в живій вазі маємо всього одна і шість десятих тисячі тонн, вісімдесят п'ять і вісім десятих відсотка до попереднього року. З восьми господарств, які займаються молочним скотарством, наростили об'єми чотири, тобто половина, в тому числі товариство «Мрія», товариство «Ранок», товариство «Красноградське джерело», дослідне підприємство, державне підприємство дослідного господарства «Красноградське». За якісними показниками реалізовано на молокопереробні підприємства гатунку «Екстра» тридцять і сім десятих відсотка молока, і це молоко, яке надійшло з агрофірми «Піщанська» на переробні підприємства. Вищого гатунку шістдесят один і сім десятих відсотка, і першого гатунку шість і шість десятих відсотка, і другого гатунку близько одного відсотка від товари, від підсобного господарства сільського господарства «Україна». А це впливає на рівень закупівельних цін, що сплачують молокопереробні підприємства. Надій молока на корову по середньому поголів'ю по району складає сім тисяч сімсот сорок шість кілограмів, це сто один і одна десята відсотка до рівня п'ятнадцятого року. І ми маємо п'ятий показник в області з продуктивності молочної череди. Середньодобові прирости худоби дещо нижчі за минулорічні. На великій рогатій худобі маємо п'ятсот шістдесят грамів, це вісімдесят сім відсотків до попереднього року, або мінусуємо вісімдесят один грам. На свинях двісті двадцять три грами, дев'яносто вісім відсотків до попереднього року, або мінус п'ять грамів. Основний напрямок роботи в скотарстві залишається молочним, як рентабельний, на відміну від м'ясного. На перше січня дві тисячі сімнадцятого року в агроформуваннях налічується великої рогатої худоби всього дев'ять і дев'ять десятих тисячі голів, це дев'яносто чотири відсотки до попереднього року, або е, не добираємо до минулого року шістсот п'ятдесят дві голови, в тому числі корів чотири і дві десятих тисячі голів, дев'яносто дев'ять і три десятих відсотка до попереднього року, мінус тридцять голів. Свиней дві тисячі голів, шістдесят сім і чотири відсотка до минулого року, або мінус дев'ятсот сімдесят чотири голови. Оптимізація, якщо так можна сказати, чисельності поголів'я великої рогатої худоби, в тому числі корів, відбулася внаслідок проведення вибраковки низькопродуктивних тварин та відмови від вирощування на м'ясо внаслідок економічної недоцільності, як це не прикро говорити. Скорочення чисельності свинопоголів'я пов'язане з набуттям широкого розповсюдження такої небезпечної хвороби для тварин, як африканська чума свиней. Лише за грудень місяць три випадки по Україні – це Полтавська область, два випадки, Гадяч і Гребінківський район та Житомир.
З перспективою на майбутнє в тваринництві, незважаючи на ті негативи, що відбуваються з ціноутворенням на продукцію, податкове навантаження, працюють колективи таких сільськогосподарських підприємств, як товариство «Агрофірма Піщанська», де скорочують чисельність і мають високий рівень продуктивності. За рік на корову мають показник дев'ять тисяч двісті тридцять кілограмів молока. Товариство «Мрія» наростили поголів'я на сто сорок голів і показник мають вісім тисяч вісімсот п'ять кілограмів. Високий рівень продуктивності в шістнадцятому році в молочному скотарстві і по приватному аграрно-орендному підприємству «Заря». Агросектор району, маючи високі показники продуктивності, відповідно стимулює працю своїх працівників. Так, середньомісячна заробітна плата одного працюючого за січень-листопад, ну, за рік немає ще показника, тому за одинадцять місяців, за січень-листопад шістнадцятого року становить п'ять тисяч триста сорок шість гривень і залишається однією з найвищих в області. До рівня відповідного періоду минулого року зростання заробітної плати відбулося на чотирнадцять з половиною відсотків. Залишається найвищим в області і рівень розрахунків наших аграріїв за оренду земельних часток паїв. Всього сплачено орендодавцем дев'яносто чотири з половиною і сім десятих мільйона гривень з урахуванням наданих послуг, виданої сільськогосподарської продукції, в тому числі грошима виплачено вісімдесят дев'ять і п'ять десятих мільйона гривень або дев'яносто чотири відсотки виплачено грошима в грошовій формі. Середній відсоток орендної плати по району шість, а в розрахунку за один гектар сплачено дві тисячі сто п'ятдесят дві гривні. По області показник цей середньообласний, ну, ще за підсумками року немає, але тисяча шістсот там з копійками.